Катав мене в тракторі своєму, і тоді мені це дуже сподобалося, я завжди хотів пов'язати з цим свою справу. Хвилювання були, бо це був перший раз, не зрозуміло було, яка буде урожайність, чи ми заробимо щось з того, чи, чи не заробимо. Велике хвилювання було за те, що він залишився живий. Це саме більше, що, що саме більше, що хвилювало, бо на полі, якби не вродило, це таке. Головне, що батько був повернувся живий. На даний час поки що припинений розгляд заяви, то ну, не знаємо, що буде далі, але вже власними силами закупили і те добриво, і насіння кукурузи і соняшника. Я впевнений, що Україна переможе, що все в нас буде добре, просто потрібно ще трохи часу. Війна йде, але нам все одно треба працювати, розвивати свою країну, бо це і податки в державу, і це і забезпечення тим самим продовольством нашої держави.